Честь і гідність людей!
Е, шановні, я вас дуже прошу, давайте ви е, прийшли, ви прийшли на сесію міської ради, ваш виступає депутат міської ради Поліщук, який, я надіюся, що об'єктивно і правдиво зараз викладе інформацію.
Ви його просіть, чого він людей обзиває, ви мовчите!
Та нас оскорбили!
І що вас, будь ласка, де, де, депутат Поліщук, депутат Поліщук вас нічим не оскорбляв, він зараз йому слово надано.
А ви мовчали! Ти вашу громаду обзивають, а ви мовчите! Пані Гвозденко, вас це теж касається!
Після виступу депутата, ні, депутат Поліщук закінчить.
Микола Петрович, дайте, будь ласка, я відповім. Хвилину, дайте я відповім, бо тут тут іде шоу, яке ми бачимо, яке створено.
Яке шоу? Це ви клоун! Це ви клоун!
Зараз вони будуть верещати, це декілька е, крикунів, але я відповім.
Я не крикун, я громадянин України, понятно?
Шановна громада, я відповідаю не ним, я відповідаю всім.
Ви рахуєте, що нам проплатили?
На сьогоднішній день іде, знаєте, я споминаю постійно слова Нестора Махно, що нам не страшні московські воші, нам страшні українські гниди.
Ні!
Оце гнида скотина!
І ми на сьогоднішній день ми бачимо
Це ти скотина і гнида,
Ганьба!
а, от, от це все шоу, яке відбувається.
падлюка!
Сумасшедшими я назвав не громаду, а деяких депутатів, в яких я передбачаю манію величі і які роблять все для того, щоб дестабілізувати громаду.
Ти сам гнида! О, хто б казав?
Сьогодні під час війни йде пряме дестабілізування.
Да, точно!
Всі оці крики, всі оці воплі, порушення регламенту, це йде
Ми не кричали!
Ви доводите нас до того, ми прийшли
тільки для того, щоб дестабілізувати у
Ми не
спокійно.
військовий час.
кричали, ми прийшли! І ми не хочемо вас слухати, бо ви гнида!
Далі більше, депутатом Поліщуком йде постійно спотворювання інформації.
Правильно.
Він вириває з контексту слова, він надає інформацію ту, яку він хоче бачити, він постійно бреше в своїх відосиках.
Ми вимагаємо від вас публічного вибачення перед громадою Новограда Волинського, зрозуміли? І то, що ви розказуєте тут, то все брехня.
І він займається відосиками. Хай відповідає кожен за себе.
Зрозуміли ви?
Ви, шановна, можете верещати.
Отак. Я не шановна, ви сказали, що я сумасшедша!
Я таких бачив дуже багато. Але нас, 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 тих людей, які працюють дійсно, ти можеш верещати скільки завгодно.
А сумасшедший тут ви, гнида ви! Я прийшла, я прийшла, щоб дали гроші хлопцям на З С У, які сидять в окопах, а ти, гнида, сидиш тут, а в м'якому креслі
Мене ти не злякаєш і не будеш брехувати. Можеш
Шановні,
гниєш свою жопу.
верещати.
все, я, е,
Я таких бачив дуже багато.
Мені до спини кого ти бачиш?
Але, шановна громада, я дуже вас прошу, фільтруйте ту інформацію, яку вам
Закривайте, закривайте, кричіть далі.
Це ви фільтруйте свою розмову до громадян.
надають. Думайте, що вам подають і як вам дають. Зараз це розхитування ситуації по всіх містах.
Кормушка дороже всього.
Ви думаєте тільки в Новограді, де взявся Піковський Вік з чотирнадцятого року
Кормушка дороже всього.
Для чого нам,
фізичний волонтер?
Кормушка дороже всього.
для чого нам ваша бруківка, якщо в нас гинуть хлопці?
Незалежна Україна. Де ці всі?
Чого ти тут робиш?
Де вони взялись, ці крикуни?
Шуруй на війну!
Нормальні люди, які дають гроші,
Що ти тут робиш? Іди на війну!
шановні,
донатять, допомагають армії, вони всі працюють і роблять.
Іди в окопи, не сиди тут! Іди в
я дякую.
Дякую.
окопи, і тоді будеш розказувати!
Андрію Васильовичу, дякую. Е, продовжує виступ е, депутат Поліщук, але дуже прошу, Олександр Васильович, бути максимально об'єктивним.
Все, я, я об'єктивно і коротко. Було подано двісті п'ятнадцять підписів, було зібрано під час проведення мітингу і було передано наступні вимоги цього мітингу. Їх було чотирма пунктами.
Безсовісне!
Сформовано. Перше, направити всі гроші, які не використані і у нас залишаються на потреби Збройних сил України. Це головна вимога. Друга вимога – це була не виплачувати премії додаткові нашим чиновникам, а знову ж таки перенаправити всі гроші на Збройні Сили України. Третя вимога – це була не розпочинати абсолютно ніяких нових будівництв. Вже листопад місяць на носі, не встигли, все, завершили. Знову ж таки перенаправити повністю всі кошти на Збройні Сили України. Отже, це було сформовано у вигляді заяви. Така заява пішла до президента України Зеленського Володимира Олександровича, це пішло на Верховну Раду, це пішло до Житомирської обласної військової адміністрації і до міського голови міста Звягель. Всі наші вимоги, які в нас були сформовані під час мітингу, я передав. Дякую всім за увагу.
Дякую. Е,
Ще раз.
Форми нема такої.
Садів не на фронті, фронт форми нема, бачите.
е, шановні депутати, хто ще бажає виступити від присутніх людей? Записаний, е, додаю Віталій Піковський, будь ласка. Я заяву Віталій Піковський, слово надаю вам.
Доброго дня, пані та панове, громада міста Новограда Волинського.
Мене записали?
Прошу тих, хто з плакатами встати, щоб вони побачили всі присутні, що ви тут є, що ви є громада. Значить, у мене перше, у мене подвійний виступ, який мені передав, передав слово, зареєстровано Саксином, волонтером Саксином і Саксином Ігорем Володимировичем. Тому у мене подвійний час. Будь ласка, знайомтесь.
Подождіть, ви...
Друге питання, не, не перебивайте мене.
При чому тут?
Значить, друге питання полягає в тому, що у нас на сьогоднішній час, згідно нашого журналістського дослідження, а саме багнету нації, в документах, які на сьогоднішній день і в рішеннях, які зараз буде робити депутати, деяких, які ввели в оману, у нас існує, послухайте сюди уважно, у нас існує двовладдя. У нас дві територіальні громади, Новоград-Волинська і Звягельська зареєстрована. У нас два бюджета, Новоград-Волинський і Звягельський, шановні депутати.
У нас немає бюджету Звягельського.
У нас два рахунки, Звягельський і Новоград-Волинський.
Немає. Це неправда.
У нас двоєвладдя.
Дивіться, пан Піковський, ви от зараз вводите громаду в оману,
Закрийте рота і дайте мені, будь ласка.
Нам рота не закривайте.
да? Просто безсовісно і безстидно.
Це неправда. Немає два бюджети, і у нас два бюджети одна. Це неправда.
Він включений.
Включений. О!
Чому тоді рішення про звіт виконання бюджету Новоград-Волинської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року, а?
Тому що у нас бюджет Новоград-Волинський.
Ви не кидайте.
Новоград-Волинська скасування рішення міської ради від двадцятого сьомого двадцять третього дев'ятсот тридцять про розміщення тимчасово вільних коштів бюджету Новоград-Волинської територіальної громади на депозитах. У нас десятки мільйонів грошей Новоград-Волинської територіальної громади, які не йдуть на З С У, а йдуть у кишені оцим прохіндєям.
Ви стверджуєте це?
Запитайте, будь ласка,
Ви це, підождіть, ви це стверджуєте?
Подождіть, ви ж неправду кажете, хоч одну копійку є, вона вона на депозиті.
У нас Ірина Климівна, начальник відділу фінансів,
питайте ось тут дев'ятсот тридцяте рішення.
Пожалуйста, двадцять перший рік.
управління фінансів.
У, у нас також, чому
Ви
Ні.
у нас двоєвладдя?
обманюєте, вводите під час війни людей в оману.
Прошу звернути увагу НАБУ, С Б У, Д Б Р щодо можливої корупції в діях приватної фірми Звягельська міська рада, яка не була встановлена і за яку не голосувала громада міста.
Введете в оману людей.
Роз'ясніть громаді, чому ви накопичуєте кошти по двох бюджетах Новоград-Волинський і Звягельський і не використовуєте їх для армії.
У нас один бюджет.
Але ви з радістю роздаєте загиблим значки, медалі, але нічого не робите для того, щоб ці люди повернулися живими. Що ви зробили для сорокового, для сорок другого, тридцятки, п'ятдесят четвертої, інших батальйонів? Ви виділяєте кошти з минулої сесії, виділили дев'ятнадцять мільйонів на дрони. Ви купили ці дрони? Ні. Ви виділяєте дев'ятнадцять, двадцять, скільки там мільйонів на охорону, Бунечко розказував, вашу охорону. Ви що, боїтеся громади? Раз ви боїтеся, значить є в цьому корупційна злочинна складова. Я особисто переконаний в тому, що Звягельська міська рада, як форма приватного права, вас, деяких депутатів, деякі в змові, деякі є сірі кардинали, які цим керують, вас вводять в оману і вас втягують у злочин. Ваші злочини не мають терміну давності, тому що це геноцид. Тому що пан Боровець не вийшов із компартії, є представником по сьогодні компартії, якій він складав присягу. Є документи, долучені до вашої справи, що ви вийшли з компартії? Ні. Тому геноцид комуністів продовжується по сьогоднішній день з сімнадцятого року. У нас при владі комуністи, щоб ви розуміли, яких осудив весь світ на рівні із нацизмом, тому що вони гноблять, вбивають людей, геноцидять шляхом злочинів, пов'язаних із привласненням комунальної власності.
яка є власністю комунальною. Вони спонсорують незаконні збройні формування, які згідно Зіньковецького суду було питання це щодо Т Ц К винесено щодо реєстрації та правоздатності. Також вони шляхом геноциду цін, встановлених на неможливість сплату населенням за воду, за газ, за тепло. Чому ви не кидаєте кошти на рахунки для того, щоб оплатити дітям в школах харчування, а собі премії по сімсот-вісімсот тисяч валите, га? Безсовісні.
Ганьба вам!
Е,
Ви голодні? Ми збираємо
Ви, ви, вам що потрібно?
пане Віталію,
Цей народ задушити? Вам потрібно що? Прибрати цю територію для своєї влади, щоб вам ніхто не заважав?
пане Віталію, уточніть, будь ласка, якщо можна, ваш час вийшов, але я запитання ставлю.
У мене два часи.
Ні, ні, у вас вже час вийшов, двойний вийшов. Незаконне формування, що ви мали на увазі, що ми фінансуємо?
Читайте ухвалу рішення Зіньковецького суду Полтавської області.
Ні, скажіть, будь ласка, ви сказали, що депутати фінансують незаконні формування.
Вам це пояснить також Служба безпеки.
Поясніть, уточніть.
Уже виключили вас, не перебивайте.
Уточніть незаконні формування, які ми фінансуємо.
Передаю документи щодо незаконності Звягельської міської ради, а також наші дослідження щодо того, що у нас, подивіться, будь
Нащо ви його виключаєте? Хай докаже людина.
Включіть мікрофон.
ласка, у нас немає...
Включіть, включіть.
У нас е, намальований символ тризуб, який є символом війська Запорізького, але у нас немає великої державної печатки. Ось документи з Верховної Ради України про те, що у нас на сьогодні відсутній державний символ, а саме велика е, державна печатка.
Пане Піковський, скажіть, будь ласка,
Якщо ви є державним органом, то на які підстави ви використовуєте частку державного символу, а не використовуєте, використовуєте печатку?
я, я дуже хочу уточнити, що ви сказали, ні, яке незаконне, ні, ви сказали.
Ви хочете уточнити, ось читайте, тут дуже багато щодо права громади встановлення, а також вибору місце, шляхом, шляхом обрання згідно закону про місцеве самоврядування. Хто вас вибирав, скажіть мені, будь ласка, хто перейменовував? Були громадські зібрання щодо перейменування або на місто Звягель, або е, щодо Звягельської міської ради?
Я хочу.
Ні, не було. Хто е, може це довести? Є документальні речі? Ні, немає. Чому ви вводите, вводите в оману? Чому у вас Новоград-Волинський бюджет?
Все. Все, дякую. Дякую, все. Ви е, так і не дали на питання.
Я вас не поважаю.
Да, е, забери папку свою. Забери папку свою. Е, я так для громади.
Бачите, мені на, на ти звертаєтеся до громади, це є культура.
Приблизно, е, ви бачили виступ, е, е, це приблизно те питання, яке ми говорили з вами на мітингу, так? Це приблизно це. От якраз говориться, що влада в Україні незаконна.
Ви незаконний.
Ні, ви, ми незаконні, але я хотів би знати, в кінці кінців, отакі люди, які от сидять тут це говорять, чи ніхто не бачить у цьому отого деструктиву і розшатування, і це є зрада Моменти.
Ви незаконний. Ви не є влада, влада є народ. Ви державний зрадник, ви, ви член комуністичної партії.
Я зрозумів. Дальше, дальше, е, я дуже...
Микола Петрович, ні, ні, Микола Петрович, почекайте.
Ні, я зараз уточняю. Я закінчую. Е, пан Піковський сказав, що ми депутати, ми, що ми депутати незаконно фінансуємо незаконне формування. Я прошу органів запитати мною, які незаконні, бо він не сказав, формування ми фінансуємо.
Ось що ми хочемо, ось, ось що ми хочемо, дивіться.
Далі, у своєму зверненні, у зверненні до мітингу, е, Піковський, ссилаючись на депутата Поліщука, і сьогодні сказав, підтвердив, що ми плануємо виділити кошти для якоїсь охоронної
Ось що ми хочемо. Ось що ми хочемо. Це зрада.
Це Бунечко розказував.
фірми Бунечка. Да, оце я хотів би, щоб перевірила Служба безпеки такі заяви.
Перевірте, будь ласка.
І, бо він ссилався, закликаючи людей на мітинг, на Поліщука депутата, і ці заяви він робив. На мітингу і тут сьогодні на трибуні. Так. Слідуюче, подожди, слідуюче, хвилиночку, слідуюче, слідуюче
Микола Петрович, почекайте.
Да, коли ж...
питання у мене є на...
Дайте, будь ласка, Ірині Климівні слово щодо бюджету, щоб люди знали, який у нас бюджет.
Будь ласка. Будь ласка, Ірина Климовна.
Шановні депутати, шановна громада, всі ті звинувачення, які були сьогодні зараз висказані попереднім виступаючим з приводу бюджету, це дуже, дуже недостовірна інформація.
Ну що, так і не надано мені другий можливість другого виступу. На жаль, з приводу Саксина.
Ви всі чудово знаєте, це неправда, це неправда, тому що на сьогоднішній день, враховуючи, що навіть
Це неправда, це брехня.
Ну так от.
перейменовано місто, місто Звягель, на сьогоднішній день у нас є один бюджет, бюджет Новоград-Волинської міської територіальної громади.
Почитайте рішення.
І до тих пір, я читаю рішення, іде звіт бюджету Новоград-Волинської територіальної громади.
От там копії.
І до тих пір, поки Міністерством фінансів не буде внесені відповідні зміни у довідник бюджетів місцевих, до тих пір у нас буде бюджет міської територіальної Новоград-Волинської громади.
Mm.
У нас сьогодні один загальний рахунок, який і був. У нас немає ніяких рахунків.
Навіщо ми Звягель написали?
Всі рахунки, які знаходяться місцевого бюджету, вони знаходяться в Державній казначейській службі.
Дождатися треба було.
Жодних ніяких рахунків, які би спонсорували чи через які би здійснювалися фінансування якихось незаконних формувань, у міській раді немає. Я прошу це взяти всіх до відома і не вестися на ту інформацію, яку розповсюджують вам люди, які в цих питаннях не розуміються.
Да.
Дякую.
Значить,
Навіщо ви поміняли?
Я слідуюче, я хотів би, е, я хотів би запросити до слова, якщо є, Наталія Миколаївна Красновська.
Хай би доти був Новоград Волинський.
Наталія Миколаївна, будь ласка. У вас три хвилини.
Добрий день, громада, депутати. Я...
Мікрофон до себе візьміть. Ближче, нагніть мікрофон.
Мікрофон. А, Добрий день, громада і депутати, і жителі нашого міста.
О.
Я була на сесії, зверталася сьомого числа по питанню по захищених верств населення. Питання входило продовольственна група, промишлена група і, гігієн, і, і засоби гігієни, так як незахищених верств населення у нас багато знаходиться на території нашої громади, і, яка є пенсія дві сто і дві чотириста, там, то я, і, а також я просила, просила за, за продовольчу групу, щоб у нас був у нашій громаді, так як у нас на території громади є, є хлібзавод, щоб соціальна програма була по хлібу. На відповідь мені Боровець сказав, що там є, підіть, там візьмете. Там і переказуйте громаді, так як ви ще є учасник і цієї нашої організації, о, о, давайте людям, щоб люди знали. І що я пішла? Я пішла туди на хлібзавод, і я спитала дівчат, дівчата, чи у вас, ну, продавців, чи у вас є така програма по соціальному програмі хліб, щоб взяти, ну, купляти, наприклад, хліб.